Всім привіт, всім добрий вечір. Я у квітнику. Зараз буду викопувати гіпеаструм, який висаджувала на літо, і дві кали у мене є, але річ не про те. Хто ще хоче лілій? У мене є відправочка на понеділок на Нову пошту і на вівторок на Укрпошту. Якщо є в кого бажання, приєднуйтесь, викопувати буду завтра. Земля суха, лілії доходять добре. У мене в спільноті вже є, на каналі є вже перші відгуки від тих, хто вже отримав. Багато таких, що пишуть мені коментарі, і вони бронювали. Я до них пишу у відповідь, напишіть мені на Viber, чи ви підтверджуєте, чи вас чекати, чи не чекати. Мені у відповідь тиша. Тому я відправляю тим, ну всім. Всім, хто згоден купити, і я відправляю. Зараз я розкажу ще, які в мене є сорти. А під низом, під цим відео я залишу посилання на відео моє літнє, як тут у мене всі ці лілії квітли. І якщо ви думаєте, що я скажу, замовляйте по 5-10 жовтих цибулин, ви подивіться влітку і ви не пожалкуєте, якщо ви замовите більшу кількість. І недавно було відео, де я виставляла, показувала, які я цибулини відправляю людям, який розмір. І повірте, 40 гривень за цибулину, за отаку цибулину, я б сама була не проти заплатити, якби мені треба були лілії. Все, що залишиться маточні і дрібненькі цибулинки, все буду розсаджувати. Хай ще нарощується, через 2-3 роки знову можна буде продавати. Сподіваюся, мій телефон запише це відео, тому що він знову в мене почав глючити. І, власне, лілії замовляйте, купуйте, щоб я назбирала на новий телефон. Деяка сума в мене є, але це ще ого-го не хватає. Ну, пішли, покажу. Розкажу, покажу, де я копаю і так далі. Он на осінь, як надумали заквітнуть троянди. Вони поскидали в мене листя, були повністю, абсолютно. Потім я їх трішки обробила, але сонце палить нещадно. Багато вже посходило фіалок, ось, які так і перезимують. А навесні тут я їх буду вирізати. Хто мені писав, що ніяк не розведе? Аліна, ти писала? Я навесні даси мені свою адресу, я тобі їх накопаю, скільки схочеш.
Дукат. Ця красуня цвіте. Так, копала я ось тут. Через що мені треба було тут їх викопати, бо навесні я купила ось такий дельфініум, він уже ось обцвів. Я не думала, що він цього року і буде цвісти. Я взяла за 60 гривень такий в'ялий кущик, ну в'ялий. Я думала, він тільки і зможе що прийнятися, і все, більш нічого. А він ось ще на осінь і таким зацвів. У мене є ще такий кольору морської хвилі. Ну, ризикну його на поділки навесні поділити, бо хочу ще розмножити. Так, це я тут викопувала, нема вже. Тут копала, по-моєму, залишилась маточна, просто ніколи зараз його пересадить. Це ще в мене жовті, не копані. Тут я ж копала оцю білу пахучу, залишився один кущик і ще там в боковому квітнику. Це все викопане, трошечки порозсаджувала й собі, бо хочу. Та не продається, то також рожева така. І вона дуже-дуже пахуща. Ну, красива. Керіо в мене починає квітнути. Ну, і я не видатна така троянда, трояндоманка, так сказати. Тому у мене як є, так і є, як виглядають. Так, там також трішки копала. І це ще є на викопку. Ходімо у боковий квітник. Там он теж цвітуть потроху. Голубий Ніл. Так. А, подивіться, подивіться. Тільки не на плитку набиту, дивіться, а дивіться на фуксії. Я думала, вони в серпні як отцвіли і все. Я думала, це вже все. Подивіться, що робиться. Я петунії розлюбила. Я так полюбила ці фуксії. Якщо мені вдасться їх перезимувати, то в підвалі, то на наступний рік вони будуть. А якщо ні, то замовлю. Замовлю розсаду, тому що я просто в захваті. Краса. Краса. Ось мій полігон з ліліями. Тут ще копать, не перекопать. По наявності я поставлю на заставку, можливо, цього відео фото. А якщо ні, то зайдіть у спільноту і там останнє моє відео, актуальна наявність, не відео, а фото. І там буде. Це червона, ще червона є. Тут червону буквально копала позавчора, зарила назад, бо там ще дуже багато діток. Ось яка гарненька.
Це тут позалишалось собі, просто стовбури пооставляла, бо, ну, щоб не попутати і лопатою тоді не порізати. Це жовта, жовта, ото все жовта. В такому кущі приблизно 5 цибулин продажніх. <laughs> Жовта, жовта, жовта. Саме більше в мене жовтої. Тут також і жовта, і червона, і сіро-буро-малінова. А це моя піано. Боже, я просто закохалася в цю троянду. Просто це отак зрізаєш і букет цілий. Я дуже нею задоволена. А ще ось кущ у мене білої. Оце ось дивіться, як розрісся алісум. Порадьте мені, хто в курсі, як його розмножить, черенкувати його можна чи ні, бо я не пам'ятаю. Це подарунковий мій. Мені подарували. Там також жовті, жовті, жовті. Скрізь жовті. Є ще у мене рання помаранчева. Я вам зараз покажу, навіть руку не побоюсь забруднити. Це викопаний один кущ. Її в мене небагато на продаж залишається. Я не знаю, я один такий розділила. Подивіться, що робиться. Це цибулини. Їх тут близько 20 штук. Ой, Боже, я не знаю, як їх розділити. Вони розділяються, але не те, що не знаю, а дуже це довго і муторно. Це рання помаранчева. Вона цвіте дуже-дуже-дуже рано. Я її назад закидаю, тому що мені її завтра знову доставати. Тут вона в такому холодочку. От така наявність у мене. Так що звертайтеся, кому треба. Квітник, звісно, виглядає страшно, бо я тут ходила. Вон, шкарабанка валяється. Тут у нас приблудне котеня було, не знаю, де воно ділося, я їсти давала. Хтось завіз. Тому вирішуйте, допоможіть мені продати лілії, щоб і вам краса була, і я ті гроші витратила на добро для себе. Ой, не знаю, що хотіла ще сказати. А, хотіла показати туї. Це що ще по туях. Хтось питав у мене, чи всі прийнялися. Я тоді написала, що всі. У нас тут 13 туй посаджено. І там весь квітник повністю по периметру. І ось тут видно, що он. Одна, друга, третя. Це я все буду флокси викопувати, пересаджувати. Є в мене за старими моїми туями. Зараз я пройду і покажу.
За моїми старими туями, он видно, є ще запасні. На такий випадок, що щось не прийметься, або кудись треба ще посадити, там є рядочок запасних маленьких. Я думаю, їх викопати одну і туди посадити на місце тії ось ці, що я минулого року садила. Дивіться, як виросли за 2 літа. А садила ж такими маленькими, як і оці. Зараз покажу. І на цьому, певно, все. Так що, якщо... О, знову згадала. Ну, не голова, а сито. Вчора я викопала гладіолуси. Це дітки сохнуть. Дуже цього року дали багато діток. Ось такі листя так пообрізала. Нікуди ще їх не заносила, дощів немає, то тут лежать. Тут мікс різні, які як розведу, також буду, може, продавати, якщо кому. Тут і помаранчеві, і жовті, і фіолетові темні, і світлі, ой, яких тут і білі, і червоні, яких там нема. Це я просто, ой, замовляла лілії кілька років тому, і мені в подарунок прийшли цибулинки. Малесенькі, отож такі горошок. І оце я вже розвела стільки. А ось вона. Ось вона, ця туя. Я не знаю, може її щось підгризло. Ну, вона, по суті, вона висохла. Хоча поруч, о, дивіться, поруч всі гарненькі. Ну, нічого, сюди пересажу. Отак. Так що, якщо хто надумається, пишіть мені, оплата в мене наперед на картку. Відправки в мене новою поштою з понеділка по п'ятницю. Укрпоштою я можу тільки у вівторок і в четвер відправляти. Наче все. Протараторила так усе відео. Звертайтесь. Всім до побачення.